Тепер, коли Мері мала ключ, у неї була одна думка – як знайти хвіртку. Дівчинка все уявляла собі, що її чекатиме там, усередині. Якщо цей сад стільки років простояв зачинений, то там, певно, все виглядає не так, як у дозволених садах, які вона вже встигла десятки разів оглянути. Цікаво, що сталося з трояндами? Чи вони ще живі? Окрім того, якби їй вдалося знайти хвіртку, то у неї був би власний сад. Вона прокрадалася б туди так, щоб ніхто не бачив, тихенько зачинила б за собою хвіртку і бавилася б собі хоч цілий день. І ніхто б навіть гадки не мав там її шукати. Це особливо тішило Мері. Дівчинка поклала ключа до кишені і ходила по доріжці то в один, то в другий бік. Та хоч як пильно вона не приглядалася, за плющем годі було щось побачити. Це її аж розсердило. Це ж треба бути так близько і не могти увійти, пробуркотіла вона собі під ніс, дивлячись на дерева, що росли за стіною. Врешті мусила повертатися в будинок. По дорозі вирішила, що ключ увесь час носитиме із собою. Ану ж знайде хвіртку, то зможе відразу її відчинити. Марта повернулася щойно зранку, бо місіс Медлок дозволила їй залишитися на ніч вдома. Дівчинка вбігла до кімнати, розчервоніла і радісна. Я встала о четвертій ранку, щоб встигнути, швидко вимовила вона. Ох, на пустищі так гарно, скажу тобі. Сходить сонце, пташки виспівують на всі голоси, кругом бігають дикі кролики. Я навіть не змучилася, бо один чоловік взяв мене на підводу. Марта сипала розповідями про те, що було вдома. Вони з мамою все переробили в хаті. А тоді Марта навіть спекла для кожного по ощіпку, посипаному зверху жовтим цукром. А наші прибігли з пустища, розпалені, голодні, а в хаті чисто і хліб свіжий поспів, а тут ще й ощіпки. Мене ж розцілували. А Дікін сказав, що в нашій хаті і короля можна приймати. Увечері вся сімейка вмостилася коло каміна, аби собі побалакати. Марта з мамою латали одежу і зашивали панчохи. Марта розповідала всім про маленьку дівчинку, яка приїхала з Індії і яка спершу навіть панчіх сама вдягнути не вміла. Там, бачте, індуси її вдягали. О, вони не могли наслухатися, весело сказала Марта. Все розпитували про індусів і про корабель, на якому ти ото сюди припливла. Але що я могла їм розказати? Я ж там не була.
Мері на хвильку задумалася. Знаєш, коли наступного разу будеш збиратися додому, я все докладніше тобі опишу, то будеш мати що розказувати, пообіцяла вона. Думаю, про подорожі верхи на слонах і верблюдах чи про полювання на тигрів вони ще не чули. Та ну, вигукнула захоплено Марта, мої будуть просто у захваті. Це все одно, що потрапити на виставку диких звірів, яку я чула, ото недавно показували в Йоркширі. В Індії все не так, як у Йоркширі, поволі промовила Мері. А що Дікін і мама також розпитували про мене? Поцікавилась вона далі. Та Дікін просто їв мене очима, жваво відповіла Марта. А мама все розпитувала, що тобі ся подобає, що тебе цікавить. Питала, чи містер Крейвен не збирається знайти тобі гувернантку чи няню. Я кажу, ні, наразі не збирається. Взагалі місіс Медлок каже, що колись, може, і знайде, але на то може піти два чи три роки, поки він ся надумає. Не хочу я ніякої гувернантки, рішуче відказала Мері. Мама ся переймає, що тобі треба ся вчити, що хтось мусить пильнувати за тобою. Вона каже, ти тільки подумай, Марто, як то жити самій у такому великому будинку, коли в тебе нема мами. Ти вже старайся якось її розвеселити, дитино. Отак сказала мені мама, і я сказала, що буду старатися. Так, з тобою мені і справді веселіше, підтвердила Мері. Я люблю, коли ти приходиш, коли щось мені розказуєш. Тут Марта ляснула себе по чолі, мов би щось згадала. Дівчинка вибігла з кімнати і за мить повернулася, ховаючи щось під подолком. Слухай, вимовила вона весело, маю для тебе подарунок. Подарунок? Вражено вигукнула міс Мері. Для мене? У вас же самих їсти нічого. Через пустище проїжджав міняйло, пояснила Марта, і зупинився просто перед нашими дверима. У нього там були казанки, пательні, от всякий дріб'язок. Мама визирнула, але не мала грошей, аби щось купити. А наша Елізабет Елен каже, мамо, в нього є скакалки зі смугастими ручками. І мама відразу до нього. Гей, зачекайте, містере, по чим вони? По два пенси, відказує той. І мама витягнула з кишені два пенси і купила. А мені каже, Марто, дитино, ти пенс до пенса складаєш і приносиш додому, бо знаєш, що ту на рахунку кожне пені. Але най дівчинка має чим бавитися. На, візьми і занеси їй.
І Марта урочисто вихопила з-під подолка дарунок. Мері Ленокс ніколи в житті не бачила скакалки, тому зараз тільки спантеличено розглядала цю незрозумілу річ. А для чого вона? Спитала здивовано. Як то для чого? Вигукнула Марта. То слонів різних, там тигрів і верблюдів ти бачила, а скакалки нє? Ото чудасіє. Дивися. Марта розправила скакалку, стала посеред кімнати і давай скакати. Мері заворожено спостерігала. Старі портрети на стінах, здавалося, також не могли зійти з дива, що це тут діється. Але Марта їх навіть не помічала. Вона стрибала і рахувала, і зупинилася лише коли долічила до ста. Колись, колись я могла й більше, випалила задихано. У дванадцять років я була легше, та й гасала цілий день, то могла хоч до п'ятсот. Мері захоплено підвелася з крісла. Слухай, мама твоя найліпша в світі. Ото штука, радісно вимовила вона. Тільки не знаю, чи так зможу, як думаєш? А ти спробуй, чого тут думати, заохотила Марта. На початку сто разів, напевно, не вийде, але поволі, поволі, то й більше здужаєш. Мама так і сказала, як погасає цілий день зі скакалкою, то й сила появиться, а то звідки їй взятися? Сили у міс Мері і справді не було багато. Ледве почавши, вже мусила зупинитися на перепочинок. Але дівчинці так сподобалося, що вона стрибала ще і ще. Егей, вдягайся і біжи на двір, мовила Марта. Там собі і поскачеш. Іди, іди. Мама каже, свіже повітря то найліпше для дитини. Навіть коли трохи моросить, все одно можна собі поскакати, тільки вбратися добре. Мері вдягла пальто, капелюшок і вже рушила до дверей, але тут зупинилася. Марто, ти віддала свої гроші, своїх два пенси. Дякую, зворушено вимовила вона. Для дівчинки, котра ніколи не помічала того, що для неї роблять слуги, це був неабиякий крок уперед. Справді, дякую, повторила і трохи зніяковіло подала Марті руку. Марта дещо незграбно її потиснула і усміхнулася. Ти як якась поважна пані, мовила вона. Наша Елізабет Елен то кинулася б мені на шию і поцілувала б на радощах. Мері ще більше зніяковіла. Хочеш, щоб я тебе поцілувала? Марта знову засміялася. Та ні, просто ти така поважна, не така, як всі діти, відповіла вона. Добре, біжи на двір. Бувай.